Привіт! Мене звати Анастасія, і я працюю в психоаналітичному напрямі. Окрім основних принципів психоаналізу, я можу використовувати роботу з метафоричними асоціативними картками, арт-терапією та елементи символдрами, де ми будемо працювати з різними образами, мотивами у нашій уяві, зображати їх на папері та думати про них. Обираючи психотерапію та психоаналіз, мене привабила багатокомплексність та цінність динамічності, коли ми думаємо про наше життя. Психоаналіз – це точно не про швидкі рішення та чіткі схеми, проте про пошук опор та дослідження своїх внутрішніх світів. Я плекаю багато ніжності та цікавості до цього процесу спостереження та підтримки людини поряд у дослідженні самого себе. Обравши цю сферу як те, в чому я б хотіла розвиватись, я навчилась приглядатись до себе та до інших з різних дистанцій і постійно задавати собі найважливіше питання – а що це робить зі мною? Те саме ми будемо пробувати робити у процесі терапії. Відповіді можуть знайтись далеко не одразу, проте у будь-якому з процесів ми вільні фантазувати, дискутувати та приміряти на себе різні варіанти, обираючи ті, які є справді про нас. Мої цінності у роботі є про повагу та пошук відчуття безпеки, яке пасує саме вам. Я глибоко ціную індивідуальність та різнобічність тих процесів, з якими ми можемо стикатись, бо це про можливість побачити себе якось інакше. Наприклад, не соромитися тих своїх поганих сторін, де ми можемо десь помилятися. Головне, щоб це дослідження самого себе і своїх різних полюсів відбувалось у відчутті, що тебе за це точно не засудять. Саме тому розбудова відчуття довіри та безпеки у терапевтичному стосунку є одним з найважливіших та найцінніших процесів, до яких ми можемо тут доторкнутися. Іноді стається так, що це щось таке, чого ми могли ніколи не мати, або щось таке, що дається нам дуже важко, оця побудова доброго, довірливого стосунку. І тоді терапія стає тим простором, де ми можемо це спробувати, спробувати якось інакше. Метода психоаналізу побудована на принципі вільних асоціацій, тобто ми не будемо розглядати якийсь конкретний запит до певного моменту розв'язки, певного рішення. Ми можемо розглядати цей запит з досить різних сторін, навіть коли іноді може здаватися, що це є дуже непов'язані речі. Ми можемо починати сесію з чогось одного і досить специфічного, а завершувати чимось зовсім інакшим. Але ядром лишається одне – всі теми є пов'язані між собою у тому, що це є все про нас.
Ми можемо аналізувати минуле, теперішнє, майбутнє, вдивлятися у зв'язки, досліджувати стосунки з нашим внутрішнім світом та іншими людьми, аналізувати наші сни. Я точно не буду пропонувати чітких схем та правил дій, проте буду пропонувати лагідно придивлятись до тих речей, які відчуваються нам важливими. Я щиро вірю, що психотерапія направду потрібна не кожному. Проте для того, хто відчуває потребу та хто наважиться спробувати, поряд з достатньо добрим терапевтом це стане неоціненним інструментом піклування про себе. Напевно, на цьому все. До зустрічі!